Вітаю, шановні друзі, жахіття, які відбуваються в Збройних силах України із нашими військовослужбовцями. Катування, побої, відбиті органи, переломані кістки і вимагання грошових коштів. Корупція, друзі, в Збройних силах України. А саме в двісті одинадцятій понтонно-мостовій бригаді. Скандал, який нещодавно став резонансним, до цього не був е- і не піддавався такому резонансу. Чому? Тому що покривався той же самою військовою службою правопорядку, іншими генералами, полковниками З С У, друзі, от, де над військовими знущалися. Зараз бачите цю фотографію. Цей скандал став е- і набув широкого розголосу після цієї фотографії, де м, такий військовослужбовець, як Пастух, фоткається на фоні іншого військовослужбовця, якого розп'яли на хресті, друзі. За те, що нібито він е, в С З Ч пішов і там був п'яний. Я не знаю, якими стандартами НАТО або е, військового статуту е, України передбачено таке покарання, друзі, але це маразм. Це, це дійсно маразм, і ці люди повернуться, друзі. Оці люди повернуться в ваші домівки, в ваші сім'ї. От ці люди е, будуть потім жити в ваших містах, друзі. Подивіться зараз офіційну заяву народної депутатки Юлії Яцик, яка розповіла про це жахіття. І потім я вам ще наведу декілька жахливих фактів, друзі, з цього скандального розслідування.
Ще скажу, от я підняла переписку, десятого вересня надійшли нам до Т С К ці матеріали. Там ще більше і відео, і покази, і свідчення, і диктофонні записи. Ми їх надали і скерували до Д Б Р. Чому лише зараз про цю історію заговорили, мені, мені дуже дивно. Тому що цією справою там е, не лише служба правопорядку там повинна провести якесь службове розслідування чи перевірку. Е, це злочини, де дійсно осіб били, е, побої дуже серйозні з- е, завдавалися особам. Тому тут вимагали гроші е, з грошової винагороди за виконання бойових дій, вимагали, ну, певні відсотки просто на картку людині.
Били за що? Відкати.
Да, просто вимагання, звичайне вимагання. Е, Більше того, у осіб, які не згоджувалися на- надавати добровільно, їх били, ви бачили, м, то та, та фотографія, да, вона,
Ми не бачили, ми не показували ці кадри, але ви можете розказати про це. Розкажіть детальніше, бо глядачі не бачили, ми, не, напевно, не будемо ці кадри показувати.
ну,
Але на словах, принаймні, хотілося б, щоб ви описали, та, що, про що саме йдеться, бо ми з морально-етичних кадри самі показувати не будемо.
а йдеться про завдання, про е, розриви внутрішніх органів, про е, побиття людей, е, переломи е, кісток черепу, носа, ну, такі істотні фізичні з- ушкодження. Крім того, катування, ну, всі знають про проблему аватарів у війську, але е, деякі командири вдаються до е, створення таких от кліток для того, щоб людина притверезіла там в, в певних умовах холоду.
Але в даному випадку в цих клітках тримали осіб, які не згоджувалися співпрацювати з сином начальника штабу цієї бригади, виконувати завдання і таке інше, надавати кошти. Я вам більше скажу, я не можу стверджувати, що ця ситуація поодинока, тому що таких випадків ми бачили багато.
Ну що, друзі, як ви бачили, за її словами, у бійців вимагали гроші або певні відсотки з бойових. От, тобто ти йдеш, захищаєш свою країну, вбиваєш ворогів, потім приходиш, тебе ще калашматять твої ж самі військовослужбовці, вимагають гроші, які ти заробив. От. І це, друзі, було приховано місяцями, роками ховалося. Про це ніхто не піднімав питання, це ніхто не виносив на розголос, друзі. Чому? Тому що в З С У всі покривали один одного, ці генерали, полковники, от, оці хворі на голову е, їх родичі, друзі. От, це все відбувалося в З С У. І це пише «Українська правда», друзі. Це я не вигадую, це не дискредитація, це не якісь вигадані факти, друзі. «Українська правда» провела ціле розслідування на цю тему, друзі. Ціле розслідування. Можете зайти подивитися, от, почитати, хто такий Пастух Валерій Васильович, хто такий Пастух молодший. Друзі, це взагалі жах. Жах. І навіть після того, як е, ці факти стали відомі, того ж самого Пастуха Валерія Васильовича, ви зараз бачите на фото, начальника штабу, заступника командира двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади, його, друзі, підвищили. Ви розумієте, що відбувається? Тобто ти, Миколо, йди воюй, заробляй гроші, тебе ще будуть калашматить свої же, якщо ти вижив і тебе росіяни не вбили, тебе потім свої покалашматять, заберуть твої бойові. Оце, друзі, стандарти НАТО. Ви тепер розумієте, чого Україну не хочуть брати в НАТО? Ось із-за таких людей. І що саме цікаве, друзі, кримінальну справу вже відкрили лише коли стався резонанс. От, коли вже «Українська правда» зняла е, величезний розголос. От як написано на сайті е, «Української правди», лише в спеціалізованій прокуратурі от, підтвердили, що досудове розслідування триває за фактом будівництва військовими двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади будинку у Хмельницькій області. Підозри не оголошені, відбувається збір доказів, очікуються результати економічної експертизи для встановлення збитків і перевіряється причетність до злочину інших осіб, друзі. За її словами, статус командира бригади полковника Побережнюка у справі наразі встановлюється. От, фігурування в кримінальному провадженні не завадило Побережнюку стати орденоносцем. першого листопада двадцять четвертого року президент нагородив командира двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади, друзі, орденом Богдана Хмельницького третього заступ-, третього ступеня. От, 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 такі, от така ситуація, це реальність, це реальність. От, і після цього вони хочуть, щоб люди йшли, захищали країну. Друзі, це жах, це просто жах.
От. Чому цим не займається е, прокуратура, чому цим не займається Д Б Р, не розслідує, це жах, друзі. Просто. І це крах, е, крах нашої країни, друзі, через отаких людей.